Вирішила на вулиці записати про літнє сонцестояння інформацію, а на вулиці вітер. Ну, не знаю, не буде він нам заважати, надіюсь. Так, літнє сонцестояння. Ми напередодні великого свята, потужного свята, свя... дня потужних енергій. Саме, ну, якщо рахувати по нумерології, двадцять перше нуль шосте в сумі становить дев'ять. А цей рік він ще потужний тим, що і сума року дві тисячі двадцять п'ятого становить дев'ять. І якщо додати ці дві цифри дев'ять і дев'ять, виходить знову дев'ять. Дуже потужна, потужний день, дуже потужні енергії. Про що це літнє сонцестояння? Про що воно? Це про енергію світла, яка в цей день, якби е, день набагато довший, тобто найдовший день року, це середина року. І оце світло, яке проявляється у цей день, воно очищає і трансформує, воно змінює, воно відкриває двері у нове. А те, що якби дев'ятка є символом цього року, говорить про те, що дев'ять – це остання якби цифра в цифровому ряді, це завжди про завершення якогось процесу, це про завершення якогось періоду. Чи це в особистому житті, чи, можливо, це навіть на рівні колективної свідомості. Це завжди про любов, це завжди про глибинну трансформацію, це про вихід на новий рівень себе, в нову версію себе. В цей день очищається все старе, воно змітається просто. І ми маємо лишатися у своєму центрі, у своєму серці, тому що коли ми починаємо реагувати якимись емоціями, особливо негативними, ми знову це ж прописуємо. А коли ми залишаємося у своєму серці і споглядаємо за всім з любов'ю, ми дозволяємо всьому бути, тому що ми знаємо, що Бог ніколи для нас гіршого не бажає. Е, трошечки погружу вас в історію. Предки, наші предки, слов'яни, вони знали про це, про ці енергії літнього сонцестояння. І вони знали не тільки про енергії сонцестояння, вони взагалі займалися магією.
І чому християнство назвало слав'ян язичниками або поганцями, тому якимись такими неосвіченими, тупими? Це лише тому, що релігія не визнає магію. А магія, магію пояснює наука. А магія – це лише те, що не може зрозуміти розумом. А магія оточує нас навколо. Вона у всьому, абсолютно. І коли ми будемо споглядати за природою, ми помітимо цю магію абсолютно у всьому. І ось в цей день літнього сонцестояння е- активуються усі стихії природи – землі, води, вогню, повітря. Слов'яни знали про це, тому вони проводили різні магічні ритуали, а саме очищення вогнем, очищення водою, тобто вони купалися у водоймах, тому що вірили, що це очищає душу. А як сказав Ісус, да буде тобі по вірі твоїй. Вони палили вогнище, вони палили свічки лише для того, щоб очистити себе. Вони знали про те, як думка впливає на наше життя. І вони, особливо в день літнього сонцестояння, у них було заборонено думати погано, бажати комусь погано. В цей день їм заборонено було сваритись. А це все про силу творіння, про силу Творця. Тобто предки, наші предки, давні предки, вони були набагато ближчими до природи і до Бога, до Бога в собі. І лише за двісті-триста останніх років ми погрузились у темну ніч душі, ми погрузились на саме дно, щоб пізнати темряву, щоб пізнати ось цей досвід. І зараз ми виходимо з цього, ми повертаємося до себе, ми згадуємо себе, ми згадуємо силу свого роду, який почитали наші предки. Ми згадуємо оці магічні ритуали, це коли ми думкою управляємо своєю реальністю. І це пояснює квантова фізика, квантова механіка, ці процеси.
Тому в день літнього сонцестояння будьте особливо, і навіть сьогодні будьте особливо обережними із своїми думками. З тим, що ви думаєте, що бажаєте інших, тому що, бажаючи іншим, ми бажаємо лише собі, більше нікому. Е, можете провести ритуали на очищення вогнем і водою, уявляючи, як вогонь чи вода очищає вас від усього негативного, від того старого, що вже віджило. Між іншим, у давніх слав'ян був такий ритуал, коли вони спалювали одяг хворої людини, дитини, тому що е, вірили у те, що разом із одягом вогонь забирає і хворобу. Тому із святом вас, чистоти вам, внутрішньої чистоти, а відповідно і високої чистоти, частоти. Люблю.